Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Як бачите, я повернулася в свою конуру. Все-таки мені тут затишніше, в мене тут стіл, тому напишіть мені в коментарях, чи влаштовує вас цей от дивний антураж дитячої кімнати з дивною картиною, яку мені забороняють знімати. Чи прямо вам там важливо, щоб ззаді мене була біла стіна. Мені тут все-таки зручніше, затишніше, все під рукою, нікому я не заважаю, і мені тут в основному ніхто не заважає, ну крім тварин, які заважають мені завжди і всюди, вони ходять за мною. Сьогодні в нас будуть перші затести ароматів, деяких популярних, деяких новинок, які приїхали до мене від пані Світлани з каналу «ZhinkaAromat». Хто не підписаний на цей чудовий поетичний, практично поетично-парфумерний, я б сказала, канал, підіть і підпишіться. Там ви будете слухати не лише гарні розповіді, а й правильні назви парфумів, тому що пані Світлана вчителька французької мови. Чи викладач, вчителька, як правильно говорити? Напишіть мені в коментарях. Отже, до мене приїхало 6 ароматів, з якими я не знайома, але хотіла познайомитися. І я повідкривала піраміди. У нас буде сьогодні, як завжди, оця реакція, тобто очікування, реальність. Чи так я собі уявляла ті парфуми, адже я багато про них читала, чула. Не то, щоб я собі їх хотіла, але спробувати мені все одно цікаво і не було в мене такої нагоди. Почну я з аромата, який я вже пробувала, скажу про нього декілька слів. Я вам буду вставляти сюди картиночки, внизу в описі, як завжди, будуть назви. І це є Halloween Halloween в версії EDT. Гарний такий фіолетовий флакончик. Я була здивована, що це 97-го року аромат, тому що я знала про нього, прочитала відносно недавно, мені чомусь здавалося, що він новіший. Ну, але зараз ми про це поговоримо. Отже, заявлений він як фіалковий, пудровий, морський, квітковий, зелений, ароматичний, свіжий, білоквітковий дерево амбра. Це у нас що по акордах. І піраміди. Фіалка, морські ноти, лист банана, петитгрейн, в середніх нотах фіалка, магнолія, конвалія, тубероза, перець. І в базових нотах ладан, сандал, мадагаскар. Раз, два, три. Мадагаскарська ваніль і миро. Отже, ще донедавна я була нелюбителькою, вірніше, да, була нелюбителькою фіалок. А зараз мені, ой, гарно, зараз мені фіалки сподобалися, я їх полюбила, я їх зрозуміла більш-менш, хоча я не скажу, що я їх там можу вичіпляти в парфумах, але якщо мені раніше аромати з фіалками не подобались, тепер вони мені почали подобатися. І цей аромат мені зі старту, я сьогодні з странними серветками, бо блотери в мене ще странніші.
Цей аромат стартує дуже гарно. Я не скажу, що я чую якийсь конкретний лист банана. Де я чула? Десь в мене був лист банана раніше. В одному з Rochas. Там один був цей, що пластиковий ананас. Я забула, як називається, здається, якщо я не помиляюся, Муза. Я підпишу вам, як називався аромат від Rochas, в якому був лист банана. Він мені дуже подобався. І тут ніби є якась зеленина, є якась свіжинка. Солодка така запудрена фіалка. Мені це спочатку дико подобається, але потім проступає для мене оця от така типова акватика 90-х, яку я не люблю. Якщо фіалку я полюбила, то до акватики я поки що ще ні. Я обов'язково спробую його в інший сезон. Флакона мені поки що не треба, але я з задоволенням цей відливантик спробую зносити в теплішу погоду, коли акватики хочеться. Він досить щільний, такий важко розбирається, в принципі, на ноти, але і нот тут, ну, є і білі квіти, є і водянисті квіти, є і акватика, оця от прям морська, і оця підсолена фіалка. В принципі, це гарно і досить цікаво, як для такого бюджетного люкса. Досить жіночно, але, повторюся, акватика мені тут заважає. Вона, причому, виходить на шкірі не відразу, а пізніше, ну, нічого, я ще буду пробувати, а якщо ні, то ні. Наступний аромат, про який я теж багато чула, і ви, мабуть, чули. Я в основному чула про нього від Наталії Золотарьової, яка мала флакон, і вона в відео його частенько показувала. Це є Kayali Fragrance Vanilla 28. Ванільний аромат. На картиночці він показаний як світлий, але насправді там темно вишневенька навіть рідина. І цей аромат 18-го року. Що в нас тут по піраміді? Ванільна орхідея, жасмин, коричневий цукор, боби тонка. Це я не пробувала аромат, я тільки фіалочку спробувала з цієї всієї добірки. Далі в базових нотах амбра, амбервуд, мускус і пачулі. Чого я від нього очікую? В принципі, ванільного аромату, аромат від Хаялі, який... Каялі. Хаялі – це якийсь інший бренд, здається, арабських. Ладно. Коротше, від Каялі. Цукор, орхідея, ванільна. А ванілі тут окремо і не заявлено, тільки орхідея. Ладно, боби тонка, це має бути солодко і трохи навіть, я думаю, що буде злипально. Зараз ми спробуємо.
Ох, ха-ха, да. Тут п'яненька ваніль. Досить солодка, досить липуча. Не знаю, чи то спирти, чи то, от, знаєте, ваніль деревинну таку, ну, її інколи роблять такою п'яненькою. Такою ніби... Ох, який він солодкий. Так, у нас знов сніг падає. Я тільки сідаю знімати відео, сніг починається. Дуже солодко. Тут, правда, з серветки трохи є припах серветки. Але поки що це просто ванільний аромат. Я хочу його спробувати пізніше на шкірі. Зараз не буду, бо тут є два аромати, які я хочу спробувати саме на шкірі. Зараз ми до них дійдемо. Але наразі це дуже солодко, ваніліново, так прям по-гурманському тягуче, липуче. Але досить приємно для любителів ванілі. Я взагалі люблю ваніль, але щось мене останні дні, от прям дні, тяне на щось посвіжіше. Чи я вже переїла її, перепила. Вона, звичайно, ну, в мене всі мої ванільні аромати, хто не дивився відео, підіть, подивіться. В принципі, це, ну, не скажу, що щось особливе. Нічим він не відділяється від тисячі таких просто солодко-тягучих ванільних ароматів. Ваніль тут для мене наразі поки що не пудрова, а така більше в деревинну, хоча звідки тут деревинна, тут якийсь амбервуд є. Окей. Це непогано, а ну, симпатично, і я спробую це носити в такого, ну, прям враження вау, він на мене не викликав в мене такого вау-ефекту, як то кажуть. Наступний аромат дуже цікавий для мене, тому що я впевнена на 99%, що він мені сподобається. Це Agrumi Amari di Sicilia, бренд Bois 1920, 1920. Якщо я не помиляюся, читається саме Bois, а не Boa, тому що це є абревіатура. Але я можу помилятися, напишіть мені в коментарях. Отже, це, ну, ясно, Агрумі, Сицилія і все таке. Грейпфрут, апельсин, мандарин, лайм, петитгрейн, мускус і пачулі. Я впевнена, що цей аромат мені сподобається, можу дати навіть 100, тому що це мої улюблені цитруси і саме те, що мені от зараз після ванілі, це буде мені прямо як водичкою запити, знаєте? Ох, хо! Це прям дуже свіжо. Мені це подобається. Зараз трошки ще спиртить, видно ті серветки, ну, все-таки серветка — це не блотер. Але це кислий, освіжаючий, такі петитгрейну багато, у мене ж оскомина на зубах від нього.
Аромат з кислинкою. Звичайно, літній, абсолютний унісекс, солодкого тут наразі взагалі нічого нема. Тут не знаю, чи мало би бути, якщо тут лайм, петгрейн і, може би, мандарин хіба трошки давав. Ой, Боже. Це аромат інгаляції. Петитгрейну досить багато, і він такий, для мене наразі такий він солює з цього, в цій композиції, але звучить не хімозно, а прямо от хто колись нюхав ефірне масло Петітгрейна, от він пахне саме так. Такий трошки, знаєте, бергамотовий припах. Тут бергамот не заявлено, але от він мені туди. Такий гіркуватенький. Може ще й грейпфрут давати гірчинку, і, слава Богу, нічого не дає мені тут. Інколи грейпфрут дає мені цих вонючих жуків, клоповничок, то й мені тут все дуже гарно, мені дуже подобається. Абсолютно не солодко, мені здається, на літо, на весну. Боже, мені ваніль забила ніс зовсім. Я якби знала, я би її далі поставила, але ладно. Мені здається, що на літо, на весну це прям такий, ну, красота має бути. Освіжаючий, прекрасний. Ой, мені дуже подобається. Я так і думала, що мені буде подобатися, тому що тут по піраміді і так зрозуміло, що він мені сподобається. Наступні два аромати я буду пробувати прямо на собі, тому що це є новиночки. І це є мій любимий Ulric de Varens. Я не знаю, як пам'ять, я забула знов, як читається, завжди кажу Ulric de Varens. Ну він читається не так. І це є чоловічі чомусь аромати. Irish Coffee. І наступний буде ванільна кава. Спочатку я спробую Irish. Це є новинки, вони дуже-дуже бюджетні, але ж ми завжди шукаємо десь каву. Чому ці аромати чоловічі, я не знаю. Віскі, лимон, кава, кедр, ваніль, сандал і мускус. І очікую я від нього такі кави. Я буду пробувати на руках. Мені дуже-дуже цікаво, бо всі за ним погнали, потім він пропадає, появляється. <laughs> Хо! Віскарік! Ох! Я не знаю, або щось з моїм носом, або мені сьогодні все спритить, або тут, як заявлений віскар, вони його таки додали нормально. Він странненький. Кава тут така досить підгоріла, але не перегірчена. Навіть не знаю, як пояснити. Якась тут є пластмасова нота. Не пойму, що тут дає таке.
Якийсь є трохи пластик, не пойму, що це. Віскі, лимон, кава, кедр, ваніль, сандал і мускус. Може, так просто зроблений. Це абсолютний унісекс. Тут немає нічого чоловічого, це м'яко, солоденько, але має в собі повітря, кава, ваніль найбільше відчувається. Віскарик був на старті. Лимона практично не чую, але мені щось тут не дуже подобається. Якась чи пластиковість, чи якась хімозність, не розумію. Може, це тільки на моїй шкірі така якась гірчинка не дуже приємна. Ладно. І наступний це є кафе Ваніль. Я від нього очікую, в принципі, чогось схожого, але сподіваюся, що тут не буде тої пластикової ноти. Так, це є кава, тут ром є, бергамот, сандал, лаванда, боби тонка, ваніль, ветивер і мускус. Чуть багатша піраміда, як ми бачимо. І дуже цікаво, що ж воно тут буде видавати. Слухайте. Дивно, я ставила, що мені більше сподобається ірландська кава, а мені... Божечки, це не просто кава з ваніллю, це кава з ваніллю з легким алкоголем. Отут нема такого спирту. І з лавандою. Оце унісекс такий, що ну, на перший, ну, відчутна ця лаванда дає таку, як то, густринку таку притаманну чоловічим ароматам. Але він мені подобається більше. Правда, кави я тут відчуваю такі менше. От все одно тут не зникає. Коротше, ірландська кава має в собі щось таке, що мені не подобається. А це мені подобається дуже. По-перше, вони різні. Я чомусь думала, що вони будуть схожі сильно. Ой, класно! Коротше, це щось смачне, солодко-лавандове. Кави тут не дуже багато, ну, правда, може, я і нанесла замало, але досить багато ванілі, сандалу, був якийсь трошки ром, такий солоденький алкоголь на старті, і лаванда. Зараз лізе вже ваніль, але от в тому ароматі мені нічого не хімозить. А тут мені щось не подобається. Так, ванільна кава мені сподобалася більше. От що я вам скажу. Ну і ще один аромат тоді. Я це все порозношую. Підписуйтесь, звичайно, на телеграм-канал, я буду все розказувати і все писати. Аромат, який я залишила Так, я нанесу його теж на себе, щоб добро не переводити. І це є Laura Biagiotti, Venezia 2011 року. Це є перевидання. Лукас Юзак і Машель Альмайрак, боже, виговорити. Піраміда, слива, чорна смородина, персик, іланг-іланг, жасмин османтус, троянда, ваніль, смола, сандал і амбра. Наскільки я розумію, це ну, класика. Я не знаю, якого року попередній. Ми зараз подивимося. Цей, що самий-самий. А, 92-й рік, я так розумію, сам флагман. А це є перевидання. Я сподіваюся, що вони залишили тут щось від попереднього. Попереднього я не пробувала. Але я пробувала інші аромати, які перевидавалися, і це, в принципі, гарно. Просто чуть полегшено десь, ну, під наш час підстроювалися, звичайно. Отже, це є парфумована вода, слива, чорна смородина, персик, іланг-іланг, жасмин, османтус, троянда, ваніль, смола, сандал і амбра. Відразу попереджаю, що я не дуже за сливою і не дуже за персиком. Причому за персиком я чим далі, якщо я з сливою ще більше-менше дружуся з часом, то з персиком я навпаки роздружуюся, тому що я чим далі пробую персики, тим більше вони мене або напрягають, вилазять мені, то помадяться, то ще щось. Не так багато персиків мені подобається. Але сподіваюся, чорна смородина, свіжинка і квіти дадуть тут те, що мені подобається. Ні, махай. О, класика. Да, відчувається тут персик, звичайно, такий як класичний в класичних цих. Його порівнюють з самсарою, і я з чимось погоджуюся, тому що самсару я не дуже люблю. Вибачте мене всі поціновувачі, але знову ж <laughs> це моє. Але це гарно. Є кислинка, солодинка, квіти, іланг-іланг, звичайно, такий добре відчутний. Ой, він світлий, сонячний, можливо, навіть влітку і таким мікропшиком би мені зайшов, тому що тут чи чорна смородина, чи щось з квітів дає дуже гарну свіжиночку, таку соковитість цьому аромату. Мені ще тут є щось трохи від... Божечки, як вона називається? Ну, в мене і проблеми з пам'яттю. Теж аромат, який всі люблять, а я не люблю. В гарному флаконі від Givenchy. Органза, вот. От мені тут на старті є щось від органзи. Згадала. Моя дюрка в голові з'єдналася зі мною. Це гарно, класично, фруктово, сонячно, літньо. Досить легко.
Я буду пробувати теж це на собі. Дуже дякую. Це такий легендарний аромат, хоч він і в перевиданні, але я з задоволенням буду його ще розношувати, щоб мене не придушив персик. Я сподіваюся, він мене не придушить. Бо зараз я його таки відчуваю добре, як і слива, в принципі, чути, але, як я і казала, смородина тут в тему саме до тих нот. Не було б цієї смородини, для мене би це було неносибельно зовсім. Гарно. Так. Ulric de Varens кава ванільна стала просто ваніллю. А ірландська кава так і нікуди не ділася від мене ця хімозна нота. О Боже, цитруси! Тепер і грейпфрути тут є, і лайми тут є ще. О, Боже, мене ж слинні залози болять від того. Клас! Оце прям цитрусовий аромат. Я, правда, не знаю, чи за такий цитрусовий... Ну, це ж такий небюджетний бренд. Просто красиві, гарні цитруси, такі чисті, без нічого. Причому різні, в основному кислі, ну, грейпфрут. Ой, дуже натуральні, такі вони ніби от ти прям аж бризгає на тебе тим соком. Ти його розрізаєш, там і цедра, і гірчинка, і сік оцей такий прям. Клас. О, дякую, буду носити його. Ванілька. Різні ванілі. Непогана оця ваніль від Каялі. Каялі чи Каяті? Господі, Каялі, правильно хоч сказала то. Непогана та ваніль. Я її теж носу. От зараз вона вже не така липуча і не така приторна мені. Вона всілася, і мені здається, чи є там мускус? Мені здається, трохи мускусу вилазить, якщо він там є, я не пам'ятаю. А це у нас... А, Halloween. Симпатичний. Є і акватичні ноти, і квіткові солодкуваті, такі злегка солодкуваті, пудрові. Мені не подобається акватика. Я відчуваю оцю от застояну воду в акватиці завжди. І тут вона теж є. Це, знову ж повторюю, тільки мої враження, тим більше вони перші. Все, дуже вам дякую за те, що було зі мною. Напишіть мені, що ви думаєте про ці аромати, знаєте ви їх чи не знаєте. Дуже дякую пані Світлані за цю посилочку. Я з задоволенням познайомилася з тим, чим я не була знайома, і я обов'язково все розношу. Повторюю, хто не підписаний на телеграм-канал, підпишіться, я там буду писати по ходу того, що я буду розношувати. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомкі.